Вітаю, українці, ідіть нахуй москвороті. Ви зараз запитаєтеся, що це за фейс внизу, і хто воно таке, і що воно таке. А щоб ви знали, хто воно таке і що воно таке, ви підпишетесь на мій канал Зелена Вата на Ютубі, підпишетесь в Тіктоці, і ми поговоримо. Пігнали, Зелена Вата. Оце так якби український блогер, тіктокер, який збирає кошти на Збройні Сили України. А насправді воно тяне руський мір, співає русняві пісні на своєму каналі, розважає русню російською мовою.
И воскреснувший открыл он глаза и увидел ослепительный свет, и разверзлись перед ним небеса, и явились ступени сердец. Восстав из пепла, он ступает на них, отправляясь в новый свой путь. В мир, где
І не тільки на цьому каналі розважає русню російською мовою, а ще й дріньки попиває дрінк-дрінк.
Ігор Вітманс, вітаю, вітаю, Раковко. Раковка, привіт, Рієвки.
Так що все, що він робить, він робить заради тільки своєї вигоди. Виставляє на Тіктоці номер своєї карточки, ви йому скидаєте гроші, а він бухає і співає пісеньки для русні. Так що думай, кого дивитись, кого слухати і якою мовою. Бо українці говорять для українців, а русняві віщують для русні. Так що підписуйтесь на канал Зелена Вата на Ютубі, підписуйтесь на канал в Тіктоці. Так що має бути Україна українська, а не УССР.